Шановний пане голово, шановні депутати та представники національних меншин, tisztelt elnök úr, tisztelt képviselők és nemzetiségi szószólók!
Речниця української національної меншини розпочала свій виступ у парламенті Угорщини українською мовою. Ліліана Грекса подякувала за те, що з вересня в Угорщині могла розпочати свою роботу школа української мови імені Лесі Українки, як у Будапешті, так і в місті Ніредьгаза.
Becsöngettek.
Перший дзвінок пролунав і для тих декількох тисяч українських діток, які, рятуючись від війни, потрапили до Угорщини.
Több ezer Ukrajnából Magyarországra menekülni kényszerült gyermeknek is. Ezek a gyermekek az orosz agresszió miatt még mindig nem térhetnek vissza a szülőföldükre, és egy számukra idegen nyelven, idegen országban kell helytállniuk az iskolában, közben édesapjuk vagy a fronton szolgál, vagy épp a következő szolgálatra készül.
Ці діти через російську агресію і надалі не можуть повернутися на свою батьківщину, і вони мають навчатися в чужій для них країні, на чужій мові у той час, як їх батьки несуть службу на фронті. Українським біженцям, жінкам та дітям потрібна велика підтримка.
Az ukrán menekült gyermekeknek és az édesanyáknak most nagyon sok segítségre van szükségük.
Тому хочу подякувати всім навчальним закладам та педагогам, які приділяють виняткову увагу цим дітям та допомагають у їхній інтеграції.
Éppen ezért köszönet mindazoknak az iskoláknak, pedagógusoknak, akik különös odafigyeléssel fordulnak az ukrán menekült gyermekekhez, segítik a beilleszkedésüket.
Дякую кожній угорській родині та батькам, які надають підтримку українським родинам. Дякую кожній угорській дитині за те, що вони граються разом з українськими дітьми, сприймають їх посмішкою або допомагають в написанні домашнього завдання.
Köszönet minden magyar szülőnek, aki segítségét ajánlja fel ukrán menekült szülőtársának. És köszönet minden magyar gyermeknek, aki bevonja a közös játékba ukrán menekült iskolatársát, biztatóan rámosolyog, akár segíti ki a leckeírásban is.
Від щирого серця хочу подякувати кожному, хто у літній період допоміг організувати табори та оздоровлення для українських дітей. Адже крім дітей, які прибули до Угорщини як біженці, на літо на відпочинок до нас приїхали декілька тисяч дітей з України, які і надалі знаходяться під нападом зі сторони російського агресора.
És hálás köszönetemet szeretném kifejezni mindenkinek, aki a nyári szünetben közösségi programokat, táborozást szervezett ukrán gyermekeknek. Hiszen az ukrán menekült gyermekek mellett idén nyáron az orosz agresszor által folyamatosan támadott Ukrajnából is több ezer gyermek érkezett hazánkba, hogy egy kis időre kikapcsolódhasson.
Так як я особисто зустрілася з багатьма з цих дітей, я можу з певненістю заявити, що вони здобули багато приємних, позитивних вражень за це літо. За це вони сказали велике дякую, але літо закінчилося, пролунав перший дзвоник.
Mivel sokukkal személyesen is találkoztam és beszélgettem, bizton állíthatom, hogy sok-sok pozitív és felejthetetlen élménnyel lettek gazdagabbak ezen a nyáron.
Ті діти, які відпочивали тут в Угорщині, мали повернутися до українських буднів, де замість дзвоника про примусову перерву повідомляє звук сирен, а навчання продовжується у темних укриттях.
És azt mondták, gyákujemo, azaz köszönjük. De a nyárnak vége. Becsöngettek. És a nyáron itt táborozó ukrán gyerekeket is vissza kellett, hogy menjenek, térjenek az ukrajnai hétköznapokba, ahol csengő helyett a légvédelmi sziréna villogó hangja jelzi a kényszer szülte szünetet, ahol az oktatás a sötét óvóhelyen folytat.
На цих дітей чатує небезпека у вигляді російської ракети по дорозі додому та вдома під час сну. Шановний парламент, повномасштабна російська агресія на території України триває вже 579-й день. І не лише український народ, українська спільнота тут в Угорщині і Угорщина в цілому, але і весь демократичний світ однозначно прагне того, щоб це несправедливе жахіття нарешті закінчилося, щоб нарешті настав мир.
Ukrán nemzetiség, nem csak teljes Magyarország, hanem az egész demokratikus világ egyöntetűen azt kívánja, hogy legyen már végre vége ennek az igazságtalan szörnyűségnek, legyen végre béke.
У своєму виступі Ліліана Грекса згадала і про те, що після дворічної перерви знову відбулося засідання угорсько-української міжурядової робочої групи з питань освіти.
Egyik fontos témája volt a magyar nyelvű oktatás Ukrajnában és az ukrán nyelvű oktatás Magyarországon.
Однією з важливих тем засідання стала угорськомовна освіта в Україні та українськомовна освіта в Угорщині.
A nemzetiségi anyanyelvű oktatás kiemelt jelentőségét és a felek komoly együttműködési szándékát ezen a téren azt is mutatja, hogy mindkét delegációban hivatalosan is meghívást kapott Nemzetiségi képviselők.
Важливість освіти національних меншин на рідній мові та серйозну налаштованість сторін на співпрацю у цій площині вказує і те, що обидві делегації отримали офіційні запрошення на участь. Це Представники національних меншин. Членом української делегації була видатна та досвідчена особистість угорської спільноти в Україні Ілдико Орос.
Az ukrán delegáció tagja volt ukrajnai magyarság jeles és nagy tapasztalatú képviselője, Orosz Ildikó asszony, a magyar delegációba pedig ukrán nemzetiségi szószólóként én kaptam megtisztelő meghívást.
А в угорській делегації запрошення на участь отримала я, як речниця української національної спільноти в Угорщині.
Az előremutató tárgyalások folytatódnak a jövő hónapban, és én személy szerint is szeretném megköszönni mind a magyar, mind az ukrán kormányzati képviselőknek a konstruktív hozzáállást, és bízom benne, hogy továbbra sem engedik, hogy helyi provokációk aláaknázzák a két ország párbeszédét és együttműködését a nemzetiségek jogainak kölcsönös biztosítása terén.
Багатообіцяючі перемовини будуть проведені в наступному місяці. Я особисто хочу подякувати представникам українського та угорського уряду за їхню конструктивну позицію і сподіваюся, що вони і в майбутньому не дозволять, щоб певні локальні провокації підірвали діалог та співпрацю між двома країнами стосовно паритетного забезпечення прав національних меншин.
Van esélye az elmozdulásnak, mert kaptunk olyan törvénymódosításokra.
Парламентський держсекретар Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Мадяр у своєму виступі наголосив, що Угорщина від самого початку війни поспішила на допомогу українському народові.
Magyar kormány Grexa Liliana szószólóasszony kezdeményezésére elfogadta az ukrán országos önkormányzat által köznevelési intézmény tanítási év közbeni alakításának vészhelyzeti szabályairól szóló kormányrendeletet, és ennek köszönhető, hogy Budapesten és Nyíregyházán megindult az oktatás.
Уряд Угорщини за ініціативою пані Ліліани Грекси прийняв урядове рішення про надзвичайні правила заснування навчального закладу під час навчального року державним самоврядуванням українців Угорщини. Завдяки цьому у Будапешті та Ніредьгазі було розпочато навчання. Хочу розповісти, що ще у двох прикордонних містах Торньошпалца та Кішварда діє українськомовне навчання в угорських школах.
Szeretném elmondani, hogy még két magyar településen, az ukrán határ menti Záhony térségbeli Tornyospálcán, illetve Kisvárdán magán működik magyar általános iskolában ukrán nyelvű oktatás.
Оскільки відповідно до закону українське самоврядування ініціюватиме таке питання, то уряд Угорщини готовий розглянути можливість про відкриття додаткових закладів та запровадження українськомовної освіти в угорських навчальних закладах.
Amennyiben a törvény az előírásoknak megfelelő módon az ukrán önkormányzat kezdeményezi, a kormány kész megvizsgálni tovább, és jó indulatát érdemben növelné az, hogyha az imént említett a magyar kisebbség ukrajnai oktatási jogaiban bekövetkezett lépés orvoslásra kerülne.
Всі правила та вимоги для цього нормуються законом. Ми це донесли до відома наших українських партнерів під час засідання робочої групи, що наміри Угорщини стосовно цих питань може підсилити те, якби були прийняті відповідні кроки стосовно відновлення освітніх прав угорської національної меншини в Україні.
Van esélye az elmozdulásnak, mert kaptunk olyan törvénymódosításokra ígéretet, meglátjuk, hogy ezt követi a cselekvés, de most ez a szándék komolyabbnak tűnik, mint bármikor korábban, amely reményt ad nekünk, hogy elmozdulás történhet, és így a magyar-ukrán viszonyban egy komoly előrelépés történhet a következő hónapok, reméljük minél hamarabb, akár a következő hetek során.
Тут є певні зрушення, адже ми отримали обіцянку про застосування певних змін в законі. Побачимо, чи за обіцянкою слідуватимуть дії, але ці наміри зараз здаються більш серйозними, ніж раніше. Це дарує нам надію, що можуть відбутися зміни. І так у наступні місяці в угорсько-українських стосунках можуть відбутися серйозні кроки на покращення. За офіційними даними, за півтора року війни на територію Угорщини заїхало 1 мільйон 800 тисяч біженців з України. З них 600 тисяч скористалися допомогою в пунктах підтримки, вокзалах та карітативних організаціях. 1 вересня за підтримки уряду Угорщини в Будапешті та Ніредьгазі було офіційно відкрито школу української мови імені Лесі Українки. Наразі у школі навчаються 100 дітей, але організатори розраховують на те, що кількість учнів збільшиться, адже батьки зацікавлені у можливості навчання рідною мовою для своїх дітей.